Нові жарти, нові образи та збір на З С У. Із всеукраїнським благодійним туром «Дизель Шоу» нещодавно завітали і до Кам'янського. Виступали в Палаці культури «Хімік». У залі повно поціновувачів класичного гумору. На сцені справжнє джерело позитиву. Як сходили на концерт мої колеги, розкажуть вам самі за мить.
Актори студії «Дизель Шоу» знають наше місто не по чуткам. Вони майже кожен рік із гастролями та новими жартами приїздять до нашого глядача. Винятком стали два минулі роки. Спочатку через пандемію ковіду, потім через війну. Якість жартів дещо змінилась. Додали серйозні теми, з'явились нові образи. Поділився художній керівник «Дизель Студіо» Єгор Крутоголов.
Їм потрібні емоції, і ми дуже щасливі, що ми, ми їх бачимо. І е, сьогодні в Кам'янському дуже теж приємний е, прийом. Ми відчуваємо, що ми потрібні. Гумор змінився, буває навіть достатньо жорсткі штуки, але якщо вони направлені в сторону росіян, то це зрозуміло, і ми маємо на це право.
Відомий актор та ведучий Євгеній Сморигін розповів нам, що до кожної ролі підходить максимально відповідально, але є ті, які більше підходять до характеру самого Євгенія.
Різні ролі, але я обожнюю роль Чмоні. Я, я, я граю російського солдата, якого взяли, взяли в полон, і ось він такий ось дурний. І ось ми їх е, висміюємо. Ну, двадцять років досвіду дозволяє з однієї ролі до другої переключатись так.
Імгненно. Так може бути бабка, може бути чому не такой.
А ведучий і актор Дмитро Танкович на концерті був в образі конферансьє. Поділився, що глядачі під час війни дуже змінились, стали дорослішими і щирими.
Дуже круті глядачі, тому було дуже приємно і дуже легко працювати. Задоволені, скажімо так. Ну і, звичайно, дуже приємно, що ми відчуваємо, знаєте, такий український дух, який йде з зали. Ми відчуваємо, що всі розуміють так, що триває війна. Ми розуміємо, що зараз важко всім, але ж є відчуття такої єдності, що, на мою думку, це дуже-дуже важливо. І зараз легше стало, ніж було, скажімо, рік тому, коли ми тільки починали це робити, тому що тоді ми, ну, дійсно не розуміли, що насправді, як будуть приймати, сприймати люди це.
За последние полгода мы провели массу учений. И сегодня у нас юбилейное, пятидесятое ордена Краснознаменное имени Лукашенко учение. У нас даже в войсках поговорка появилась. Тяжело в учении? Тяжело в учении.
А в учении еще тяжелее. Так неожиданно. Ой.
Конечно, потому что я сама неожиданность. Мне надоело, что надо мной все надсмехаются. Я хочу побряцать оружием.
Разрешите выполнять?
Что выполнять?
Построить всех на плацу и пусть бряцают оружием.
Генерал, неужели непонятно? Кольцо врагов вокруг Беларуси сжимается с каждым днем, а вместе с ним сжимается и мое колечко.
Глядачі діляться, концерт чекали, смакували гумор із задоволенням, із зали виходили перезавантаженими.
Все було дуже чудово, патріотично, мені дуже сподобалось. Відчуття неймовірні, на концерті перший раз.
Вдячні за те, що вони до нас приїхали. Дякуємо за такий чудовий концерт.
Дуже яскравий концерт, дуже сподобалося. Герої, всі ці артисти молодці, а ще краще український дух.
Дуже цікаво, я з дитинства дивився дизелів. У мене була мрія потрапити на концерт, і ось нарешті я потрапив. Я дуже задоволений, мене, мені вдалося сфотографуватися з акторами. Я щасливий.
На сцені виступали всі актори «Дизель-шоу» – Єгор Крутоголов, Вікторія Булітко, Олександр Бережок, Яна Глущенко, Євген Сморигін, Юлія Мотрук, Євген Гашенко, Дмитро Танкович. Частину коштів від продажу квитків команда передає до благодійної організації «Дизель-фонд». Актори впевнені, що перемога буде за Україною.
Дорогі кам'янчани, я бажаю вам скоріше перемоги, щоб ми всі е, радувалися цьому, що скоро буде. Я впевнений в цьому, що скоро буде перемога. Дай Боже.